Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Отак от дороблюю, намучився. <laughs> Коротше, роблю, щоб отак от косилочка стояла. Зробив. Получається, на палець нарізав різьбу на трубку. Усилив так гарненько. І виходить, коли треба, воно центральний палець можна дістати, і косилка знімається. І оце ж ось так до цього ж переробив. Ножі, виходить, ріжуть, а трава отут не задавлюється. Отакі ножики тільки що поставив. Поставив отакі сегменти. Отакі от ножички. Купив їх на OLX, знайшов. Ну, не знаю, подивимося, як метал буде, не знаю. Якщо будете ставити, не ставте на отакі от. Получається, бачите, дві штуки було зірвано, отак от ледве тримався ніж. Повилітають і загубите або ще відлетить в когось. Ну, коротше, отакі ж ножі стояли. Метал тут товстий, ні чорта вони не ріжуть. Ну, хай будуть лежати. Ну, так, що я. Як я з ситуації вийшов? Тройка електроди, у мене кусочки позалишались шматочки, я ж варив, сваркою займався. І ось так от. Зараз покажу. Електрод зігнув. І з цієї сторони загнув його. Коротше, отаким чином плотненько воно війшло туди. І оце ж лижні лопату розрізав, отакі лижні знизу зробив. Ось так вона виглядає. В принципі, оцей навар допомагає траву туди прокидати. Косилочка получилась дуже легка. То мені там казали важко. Та тут же метал тоненький, тут троєчка, а може і не буде троєчки, може і 2, 2,5. Ну, коротше, дуже тоненький метал. Вогнегасник, вони такі не товсті йдуть, порошкові. Вони такі легенькі йдуть. Так, що з ремнем? Ну, дивіться, 750 поставив, B75 поставив. Ну, їздив оце три рази їжджу. А, саме головне, <laughs> мотоблок. Стандартний ремінь 930, щось таке. Ну, дуже довгий, не пам'ятаю, ну, щось там він дуже довгий. Получається, движок стояв аж отут на самому краю, аж от сюди. Коротше, я їх викинув, поїхав на Лоск і купив отакі 1800 ремні. Якраз максимально движок подався отуди, вперед, ну, точніше назад, до коробки. І, виходить, ремінь поставив. Купив таких два, ну, як на легку роботу, на косіння, то буде один стояти, а потім ще один поставлю, як важка робота піде. І купив два ремня. 750, щоб якраз став. Ну, буду, коротше, він так надівається жорсткувато, ну немає часу, треба їхати косити. А там я зроблю натяжний ролик. Отут от площадку ну, з косилки, та, що стандартна йде, вона аж от сюди торчить, таке, прикручу її. І до неї приварю натяжний ролик, перероблю його. Зараз покажу, як воно приблизно буде. Зараз покажу. Получається, зроблю його на пружинки. На пружину його поставлю, щоб він все время було натягнутий ремінь. А якщо треба буде зняти ремінь, то я силою так надавлю униз і зніму ремінь. Коротше, от коли я закінчу косити і буду переїжджати на іншу ділянку, я, виходить, натисну, зніму ремінь і поїду. І оце ж купив 750 і 800. Якраз 800 буде, можна його спокійно так більш-менш надіти і трошки буде пружинкою натягувати натяжним. І нема у нас світла, <laughs> треба доварити, от сюди наварити пластину і вивести або тросиком, або чимось, зараз придумаю собі от сюди на кермо, десь біля керма, щоб косилку я міг підняти на розворотах. Щоб я її трошки міг підняти. А, і палець же я уварив на ось така йде, як шків на одній осі. Тому, коли косилка буде підніматися, опускатись, ремінь попускатись не буде. Коротше, залишилось, ну, в принципі, можна і так косити на короткому ремні, просто знімати його, а потім надівати, коли приїду, глушити мотоблок. Ну, у мене ж на електростартері, тому ерунда. І залишилось, щоб піднімати трошки. Адаптер. Супер. Вчора їздив, класно їздити, дуже-дуже подобається, дуже-дуже зручно. В принципі, треба тільки рамку щеплення зробити, щоб не рычагом дергати, а рамку, дивився, там є YouTube канали, коли Там люди поробили собі такі рамки, і дуже зручно. І хотілося б на майбутнє зробити, що оці рычаги прибирати. Прибирати і зроблю велосипедні, куплю тросики і зроблю тут дві педальки. Якщо треба на цю сторону, ну, заблокувати, повернути, розблокувати, то я цю тисну. Ну, коротше, дві педальки зробити треба. І отут по полік застелити, тормоза треба буде зробити на адаптер. Ну, коротше, то вже таке, то вже ерунда. Ось так от получилось. Вийшло фаркоп зробити максимально близько, щоб навіска не мішала. Ну, коротше, в принципі, більш-менш получилось нормально заварити. Ну, практика. Треба більше варити, і все буде добре. Ну, коротше, тепер не така нагрузка йде наперед. Движок поданий назад, і тепер, в принципі, баланс гарний. А то дуже все одно нагрузка, хоч і з адаптером, все одно дуже сильно переклоняє наперед. Страшне. А зараз, коли я подав назад, от це більш-менш так нормально вийшло. І воно ще ж вага додалась косилки, тому це дуже класно. А, і якщо б я так не зробив, ремінь не поміняв, було б погано уварювати косилку. Бачите, і так максимально близько вийшло до мотоблока. Ну, я так і хотів. Я і хотів, щоб максимально косилка близько. Вона ж і так іде вперед. Ну, і видвигається. Стерчить, коротше, вперед. Ну, коротше, такі справи. Тепер покажу в роботі. <laughs> Поки так. Дороблюю і подивимось. Ножі, все. Доробити трошки підйом і можна їхати косити. То треба вже накошувати. Заїжджати і днями косити, щоб висихало, дай Боже, погоди, та забивати сінник. То треба своє сіно заготовити. Так що покажу, як в роботі тепер.
Не, я трошки розказати. Идем, так покажешь, что у нас получилось. Ну, це зверху треба кришки. Всім ще раз привіт. Треба поробити кришки. А так, нічого там мені писали, що розсипляться підшипники. Тільки виїду. Все працює. Воно дуже легенько крутиться. Оце так підйом. А в транспортне положення ще вище піднімається. Ну, а потім ще зроблю, щоб фіксацію в транспортне положення. Коротше так, <laughs> як-небудь наварив, ну, в принципі, працює. Ну, сама косарка намертво гарно сидить, ну мені сподобалось. І косить. Ну, гарно скошує всі покоси. Це завдяки оцим сегментам. Сегментні ножі дуже гарно себе показали. В принципі. І навіть повалену траву, там повалена була, все одно підбирає. От для порівняння. Оце вже як перероблена коса, а оце косила ще та не перероблена. Коротше, постійно отакі от з ножами були отакі зазубрини і такі чуби залишались постійно. А тепер от я зібрав коровам трішки. Оце вже от на цих сегментах. І отак як перероблена косарка. З цим кріпленням. Коротше, класно. Супер, ну трошки піднастроївся, тросик треба було попустити, щоб вона не допускалась до землі трошки, як зависала. Оце трошки підрегулював і в принципі класно. Так, ще трошки маніпуляції. Ну, в принципі, можна вже їхати косити. Там великі є такі площі, соток по 20, по 30 треба так повикошувати їх. Ну, коротше, працюємо. Дякую всім за увагу. Всім пока.